Зараз я знаходжуся в Степанівці в лісі. Неподалік урочище Жолоб. Я так пройшовся, декілька там грибочків знайшов. Але тут урочище Жолоб, тут була Криївка УПА. Вчора було 14 жовтня, а 14 жовтня зародилося УПА. Оцей ліс називається Запуст. Вже тут мало що лишилося від того запуста. Ото такий рівчачок і розділяє запуст і цей ліс. Оцей ліс був у 82-му році вирізаний. Це виходить, стільки 43 роки назад тут був вирізаний ліс. А де Криївка була, то там вирізаний десь в 85-му році, 40 років назад. І так від запуста, там урочище Самолович, то цей ліс був вирізаний в 82-му, 90-му році. Отак я йду таким лісом. Тут така красота росте. Оцей ліс в 82-му році був вирізаний. Це, виходить, за стільки часу, за 43 роки виріс такий ліс. І так вирізали такими смугами ліс. Один такий участок, далі трошки пізніше, і там біля Самоловича аж в 90-му році вирізали. А тут трошки ліс молодший. Вже його десь вирізали десь в 87-му році. Тут такими смугами його вирізали. А вже ліс. Тут вже молодший ліс. Тут трошки так рідше, бо тут проріджували. Ділянки вирубували і трошечки рідше. А тут в лісі стежка до Криївки УПА. Отак стежка. Колись біля цієї Криївки то росли дуби. Такі великі дуби. Стежка натоптана. Значить, люди ходять сюди, відвідують. Не забувають.
Тут і сосни ростуть. Колись тут казали велика соснина. Дуже такі великі, грубі сосни росли. Це в 80-х роках. Це вже сосни виросли вже потім з насіння. От такі сосни трапляються. Там далі і багато сосон. Тут казали велика соснина. Тут дуже такі великі, грубі сосни росли в 80-х роках. В 85-му році спилили, 45 років цим соснам. Сосни тут такі. Ну, я так далі продовжую йти стежкою до Криївки, де була, верніше, криївка була. Така стежка туди. Тут ростуть дубочки. Тут недалеко була криївка, а біля криївки росли дуби. Я то знав, де ця криївка, мені показали старші хлопці. Та й потім організовував сюди походи. Але ж боялися, щось діти боялися. В 80-ті роки були налякані тією пропагандою, боялися сюди. Куди хоч підемо, тільки сюди не підемо. Нас тут казали на них бендерські ями в Степанівці. Цьому дубочку десь 40 років, а тут були такі великі, велетні дуби були, де була ця криївка. А колись в дитинстві, то, ну, думали, що десь тут і оружія сховано є, і кулемети, і так собі ми між собою балакали колись в дитинстві. Отак вийшло, що криївку знайшли, потім знайшли, що бумага, де папір був, бо тут типографія була. А вже з продуктами криївку знайшли вже потім, вже пройшов деякий час. То вже думали, о, тут, напевне, багато зброї наховано, ще. То в дитинстві ходили на розкопки шукати зброю.
То зразу такі сміливі, вже ми знайдемо зброю, ще щось. А тільки доходили до цього місця, вже десь страх появлявся, вже такі всі були налякані, боялися йти. З лопатами прийдемо сюди, походимо, походимо, копнемо трошечки. Десь якась гіляка чи якась пташка прилетить, і вже дуже такий якийсь страх виникав. Так, оце я доходжу до цього місця, де була криївка. Люди сюди ходять, бо тут таке натоптане місце. Протоптане. Отак. Такі дубочки. Ось такий виямок. Це сама криївка. Її більше 10 метрів, метрів 12. Я зараз попробую тако шагами. Так. Так, звідси ямка починається. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 кроків. Довжина криївки. Отак. Отак тягнеться 17 кроків. Велика криївка була. Тут була типографія. На цю сторону ви 17 кроків я насчитав. Ну, велика була. І десь треба було цю землю подіти. А там внизу жолоб. Колись, як я в дитинстві пасли корови тут, то то болото було, сиро було. Вчора було 14 жовтня, день заснування УПА 1942 року. Це виходить вже 83 роки назад. Понад 80 років. Це пам'ятний хрест, прапори, дубочки. Тут колись було 80-ті роки такі дуби були, великі дуби були. Хтось квіточки приніс. Отак, бачите, мохом застелив, квіти приніс. Не забувають люди.
Андрійчук Василь, Данилюк Олександра, Костюк Ольга, Ісів Семен з 20-го року. Я раніше не знав, Ісів Семен з Боложівки. А це Андрійчук Василь з Рохманова. А тут до Боложівки близько. Якщо взяти, кілометрів 3 до Боложівки. Отам ікона. Так, там вверху ікона. Це із хати Андрійчуків ікона. Той, що був з Рахманова. Так, ще так. Ісів Семен, господарчий. Костюк Ольга, Оля, Данилюк Олександра. Оце працівники технічної ланки. То це вони займалися тим, що, ну, печатали, газети печатали, чи там, ну, казали, афішки такі, пропагандистські листівки писали. В 51-му році загинули. Ну, тут 2 роки вони були. 49-й по 51-й рік були. От такі дубочки. А колись тут було такі великі дубочки. Це вже ці дубочки вже виросли після. Оце прапори такі. Отака мандрівочка получилась. Оце такий склон. Це східний склон. А тут до Степанівки близько, тут аж через річку, певне, кілометра немає. І ферма була Степанівки. Тут дубочка. Колись тут були такі великі дуби. А тут внизу вільхи ростуть. Тут такий горб.
Вільхи ростуть. Колись, як пасли корови, тут було мокро. А зараз сухо зробилось, клімат змінився. Там річечка текла, вже вона, напевно, пересохла. Отакий цей жолоб, урочище Жолоб. У 80-х роках минулого століття тут не можна було пройти, тут вода чвакала. Болото було. А зараз сухо, я йду, кропива росте, сухо. То правда, вільхи то ростуть. Вільхи то ще гарні тут ростуть. Отак. Жолоб. Оце я в самому цьому жолобі. Раніше тут було мокро, а зараз сухо. Тут ростуть вільхи. А це східний схил. Тут був схрон з папером, на якому друкували листівки. Він крутий, цей горб такий. То тут був схрон. То його знайшли, з листівками був. А там далі, аж туди, на південно-східному склоні, то була криївка з продуктами. Чи схрон, чи як правильно. Я вийшов на цей склон. Він високий, крутий склон. Отут на цьому схилі то був схрон з папером. Такий крутий схил, і десь на цьому схилі то був схрон. Десь приблизно отут був схрон. Ну, є така виямка. Тут папір зберігали. Ну, тут на возвишеності, щоб сухо було. От така виямка. Отака тут виямка. Тут папір зберігали. А тут такий крутий схил. Отак добігає до кінця моя така мандрівочка лісом до Криївки УПА.